Такий Mi Note десять, п'ять тисяч двісті ціна, легкі потертості є по задньому корпусу, заокруглений екран. По ободу є ось такі царапини. Телефон повністю цілий, без дефектів. Type-C роз'єм, підтримує швидку зарядку, роз'єм на навушники три і п'ять присутній. По екрану є легкі-легкі царапини. За додатковою платою можемо поклеїти гідрогелеву плівку. Зараз покажу інформацію. Працює досить гарненько. Mi Note десять, сто двадцять вісім гігабайт пам'ять телефону, одинадцятий Android та шість плюс два гігабайти оперативної пам'яті. Камера тут дуже гарна. Так, телефон тільки запустився, працює все гарненько. В комплекті телефон та шнур Type-C. Кому цікаво, пишіть у повідомлення. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. Також для замовлення можете написати у Instagram або Telegram. Ссылки в шапці профілю.